Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є депутатка Рівненської міської ради фракції «Рівне разом», волонтерка Катерина Марчук. Вітаю вас.
Слава Україні!
В нас рівняни вже звикли до того, до такої вашої активної і волонтерської, і депутатської позиції, але для всіх стало несподіванкою, чому саме ви нагороди від головнокомандувача Валерія Залужного повезли для керівництва Любліна. От що це за нагороди і як це було?
Ну, я скажу, що е, взагалі, коли я отримала цю нагороду, таку відзнаку, е, була надзвичайно здивованою, мені було надзвичайно приємно. І після того, коли я її отримала, за декілька днів мені кажуть, що ну, ви були такими активними, ви за кордоном дуже багато займалися, і у вас однозначно є такі люди, які, ну, яких потрібно також до цієї відзнаки долучити. Якщо це закордонні партнери, організації або ну, будь-які добрі люди, ви можете подати до п'яти чоловік, і наш головнокомандуючий хоче відзначити, аби всі знали, що за сприяння війську ми наближаємо перемогу, і це є великою відзнакою, великою пошаною. І ось я подала з свого списка, так скажемо.
Кому саме були передані ці нагрудні знаки?
Очільник міста Люблін, адже з першого дня повномасштабного вторгнення, попри те, що Люблін є місто-партнер для нашого, для нашої Рівненщини, але вони допомагали особисто мені. Всі мої задуми, вся допомога, яка була, все повністю, це я відчувала себе, наче це моя друга домівка. Ці люди дали мені всі можливості в чужій країні, все те, що ми робили. Також департамент міжнародних, міжнародних відносин, який допомагав нам постійно. У них ще є Евеліна Грабон, така надзвичайна помічниця. Ми будемо з нею йти пліч-опліч, попри все. До перемоги, після перемоги будемо відбудовувати разом. Це люди з великими серцями, і однозначно потрібно було їх відмітити. А також очільник міста – це представники всього Любліна, які відкрили двері для наших і рівнян, взагалі для українців. Ну, тому однозначно вони.
Яка в них була реакція?
Ну, я скажу, що вони не очікували, адже я казала, що я приїду до вас, тому що я хочу приїхати колядувати, але хочу потрапити не лише з колядками в вашу мерію. Вони абсолютно, тому що насправді, коли я отримала нагороду, вони мені телефонували і мене вітали. Мені писала смс-ку Евеліна і казала, я тебе вітаю з надзвичайно великою відзнакою, адже ну, Валерій Залужний досить, не досить, а е, шанована людина з нашим президентом, і ну, про них знає весь світ. Вони були, ну, в них були емоції такі, коли отримувала цю відзнаку я.
А як це було, як відбувалося? Ви приїжджали до них, так?
Так, ми е, поїхали колядувати, і я зателефонувала, кажу, що ми вже в Любліні, ми ходимо, колядуємо по площі, завтра ми будемо у вас в третій тридцять. Ну, правда, уточніть, всіх буде на цей час вільна година, але завжди ці люди приймають, як я казала, всі справи свої на задній план, і ми прийшли, колядували, ми гарно з дівчатами їм проспівали. І після того я почала вручати відзнаки. Мені надзвичайно було приємно тиснути руку, коли мер аж сам переживає, але ну, я думаю, що ми відзначили вагомих людей, і вони надзвичайно приємно здивовані цьому.
Також ви вирішили їхати до Любліна із колядкою, так? От чому прийняли таке рішення? Це було ваше особисте рішення?
Я скажу, це було настільки спонтанне рішення, адже ми записували біля торгового центру на щасливому привітання таке наш, наших рівнян, такий кліп із «Нова радість стала». І я бачила, коли люди виходили з торгового центру, попри дощ, зупинялися, адже ну, хотіли послухати. Я довго не роздумуючи, так як в нас є там будиночок, де ми ярмаркуємо до дев'ятнадцятого січня, збираємо кошти на зе ес у, я пішла, взяла нашу банку, поставила перед нами, ну думаю, чому ж ми дарма будемо знімати кліп? Ми можемо тут і зараз принести ну, е- донати для наших зе ес у. Ми поставили банку, люди почали кидати гроші. І коли перша людина нанесла кошти в цю банку, я розвертаюся до всіх дівчат і кажу, я придумала, їдемо в Люблін співати. Ну, я ж співала е, весною, була, ходила червону калину, а тут якраз колядка, Різдво. І дівчата кажуть, боже, як класно, давай, ми оце бачили це відео, мене підтримали. І ми вже через декілька днів відправилися. Все все було спонтанно, але я знаю, що це принесло дуже багато користі, і це найголовніше.
Так, ви кажете, що принесло користь. От скільки вдалося там зібрати і на що ці кошти були спрямовані?
Е, знаєте, спочатку їхали, ми не знали, на що ми збираємо, ми знали, що ми збираємо донати. Поки ми їхали, е, перетелефонували до нас хлопці з Донецької області і кажуть, що їм дуже потрібен е, прилад нічного бачення, адже вони, вони, їм потрібно відстежувати ворога. І ми вже їхали такі з азартом, ми маємо при-, привезти цей прилад нічного бачення, ми маємо його там придбати, ми поставили собі за ціль. Коли ми перший день там ходили колядувати по площі, а за два дні, хочу зауважити, ми туди-сюди проходили тринадцять кілометрів, щоб співаючи людям не надоїдати, і ми проходили ту площу. Відписалися з Рівного добрі знайомі і сказали, що в Ірпені є такий телеграм-канал, представник його, і він готовий купити нам вже один прилад.
Ми вже знали, що він ніби є, але все ж таки наша мрія, ідея, ми хочемо купити ще один прилад. Таким чином, у нас вийшло два прилади, нам вдалося їх придбати. Також ми наколядували в міській раді п'ятдесят пар зимових берць їхнього польського виробника. І якщо підсумувати в цілому, то наші колядки принесли більше триста тисяч гривень. От ми приїхали з взуттям і приїхали з монокуляром, який там же ж придбали.
Які пісні виконували, от, і як реагували місцеві на колядки?
Ми виконували «Нова радість стала», ми виконували «Добрий вечір тобі», і в нас є пісня «Дідзю, старий рік минає», яка ми просто бачимо шаленими ритмами розходиться. Ми слова переробили під нові реалії, ми співаємо про те, як ми хочемо перемоги, вітаємо від Зе Се У, як Кремль весь палає, і поляки було видно по них, що вони нас розуміли, ну, вони схоплювали слова, розуміли сенс їх, наші українці дуже дивувалися і плакали, стояли. Ну і також завжди наш гімн звучає на пло-, звучить на площі Любліна, завжди ми його співаємо. Отак чотири ми виділили і з ними рухалися два дні підряд.
А скільки людей поїхало?
Нас поїхало шість чоловік зі мною, це всі з моєї ріелторської фірми. Дівчата, які абсолютно деякі взагалі не були за кордоном, які не співаючі, як казали. Але ми на другий день вже настільки були виспівані, що ну, ми вже собі подобались, ми вже були зірками, люди стають, фотографують, знімають. Е, навіть скажу, настільки воно подобається людям, що ми зараз в Тіктоці, в нас більше ста тисяч переглядів. Ну, тобто ми е, не лише правильно зробили, ми ще й підбадьорюємо людей. Ми ще й і там українців, які стояли, плакали, ну, на площі йдеш, йдеш і почути нова радість, дівчата всі в хустках, ми всі з бубнами стояли. Ну, я думаю, що ми свою місію виконали, не лише з донатами, а ще й підтримали людський дух.
А хто там залишився? От в Любліні так дуже ж багато і переселенців. Чи приєднувалися вони до, до ваших співів, чи взагалі там до збору коштів?
Приєднувалися, але ще хочу зауважити, ми коли співали «Червону калину» весною, у мене вже є така група в Телеграмі українці в Любліні, вони там проживають, і ми написали напередодні, що ми таке плануємо, вони нас підтримали. Вони прийшли, вони співали з нами. Ну, також люди приєднувалися, але здебільшого це були донати.
Під час цього візиту до Любліна чи були якісь ем, домовленості вже про подальшу співпрацю? Бо я так розумію, що ви не можете просто поїхати, так відбути щось, а і про щось домовлялися, чи ні?
Ну, я скажу, що е, кожна поїздка в Любліновську міську раду дає нам, ну, якісь кроки наперед. Це стають тіснішими наші відносини. І однозначно, от ми їздили були з командою «Рівне разом» на такий конгрес. Це в дві тисячі двадцять третьому році будуть писатися проекти, гранти на європейські кошти, і ми обов'язково станемо їхніми учасниками.
Чи плануєте щось на новорічно-різдвяні свята?
Обов'язково ми збираємо донати, адже чи тридцять перше грудня, чи перше грудня абсолютно немає різниці. Нам потрібно працювати на перемогу, бігти, як я люблю казати, назустріч до неї. З другого січня е, наш такий музичний е, гурт е, кожного року «Рівненська оселя» співала на благодійність, колядувала кошти для онкохворих діток. Цьогоріч ми будемо збирати е, на дуже важливу військову таку, е, кажан називається, скажу, такий прилад. Ми поставили собі за ціль, він коштує дванадцять тисяч євро. Ми будемо ходити по організаціях, ми е, залучаємо людей, хто хоче приєднатися з нами, співати, адже чим більше буде у нас людей, чим більше буде організацій, домівок людей, тим більше ми зможемо назбирати кошти. Якщо потрібно, ми можемо і до літа ходити, але нам потрібно на це назбирати. Ну і зараз готуємо е, такий великий проект, деталі будуть згодом, хочемо зібрати більше мільйона гривень, і я думаю, нам це вдасться.
Обов'язково. Ви постійно яку планку ставили, завжди у вас це вдавалося. Зазвичай, от зараз уже так ми підсумовуємо рік, який прийшов, і він у нас дві тисячі двадцять другий прийшов під рік війни, так? От для вас, от які там ключові події, те, що для вас змінилося за цей рік?
Ну, я скажу, що змінилося, як і в кожного українця, абсолютно все. Мислення в першу чергу, адже ти раніше просто будував собі завтрашній день, післязавтрашній день. А зараз я просто можу їхати по дорозі і думати, Боже, слава Богу, я вдома, Боже, ми ходимо в мирі, в спокої, Боже, нам потрібно бігти, щось допомагати, адже там людям надзвичайно є гірше. Тобто мислення абсолютно змінилося. Тим паче кожного дня ти маєш безупинно думати, де збирати донати, як допомагати. Тому що люди втомилися, але ми не маємо права втомлюватися, адже тут більш-менш живучи е, спокійніше, нам потрібно дбати як про захисників, так і про наші е, східні області і допомагати тим людям, які там лишилися.
Як війна от для вас показала українців? З якої сторони? З хорошої, з поганої? Що, що помітили, що вас вразило?
Ну, ми об'єднані. Ми об'єднані як ніколи. Ми настільки сильна нація, мабуть, кожен українець зміг побачити за цей період, ну і замітив, наскільки ми згуртовані, попри всі обставини, попри всі складнощі, але ми разом крокуємо до перемоги. Отак, якби нас вишикувалося всі мільйони, які в нас є, ми одночасно би правою, лівою ногою йшли би, адже вона така омріяна, ну, кожн-, кожним українцем.
Чи було, можливо, якісь такі риси, які вас неприємно вразили в українцях, які вони відкрилися?
Я скажу, що є. Є, не буду лукавити, адже е, найголовніше, коли ти привозиш гуманітарну допомогу з-за кордону, ти маєш звітувати про неї. Ну і тоді люди бачать, куди вона пішла по призначенню і допомагають ще більше. Але коли починають, коли ти виставляєш ці публікації і читаєш негативні коментарі, а я не з тих людей, які я закриваю коментарі, у мене завжди все на сторінці відкрито, і, і до політики я завжди була відкритою людиною, ну я це люблю. І коли тобі пишуть неприємні речі, ось там крайня ситуація, це коли вдалося нам привезти від французької благодійної організації генератор сто кіловат, це надзвичайно дорога річ, і ти стільки всього начитався, і піаритися, ну, якісь такі злі речі, але, слава Богу, є люди, які пишуть приємні речі, і вони просто перекривають, і ти не втомлюєшся, ну, береш собі сили і все рівно далі йдеш, тому що, як і в кожної, і в кожного, мабуть, настає такий момент, який ти думаєш, ні, не буду показувати там чи ще щось. Але я розумію, що це людей бадьорить, в людей є такий, знаєте, відгук. Ну, і якщо це мотивує когось, я буду робити ще більше всього, аби змотивувати і аби приєднувалися до нас. Дуже багато таким чином приєднуються. Тут мене дратують диванні критики, які мають вставати і робити щось на перемогу, а не засуджувати там ті чи інші речі. Тому що я всім кажу, де якісь там виникають сутички, ворог в нас один. Давайте ми будемо йти в одному руслі, отак, як я казала, в один ряд і правою ногою. Це найголовніше.
Ви зараз спілкуєтеся і з волонтерами, і з військовими. От як вони, от новорічні різдвяні свята цього року, як для них, як вони це бачать, відчувають і особисто ви?
Е, ну, я скажу, настрою абсолютно немає. І який рік, так, так і зустрічаємо Новий рік, як то кажуть, знаєте. Але наші військові за те, що ми ставили ялинки вдома. Декого якісь там сумніви беруть або там, е, можливо, засуджують себе, що я поставив ялинку, абсолютно не потрібно. Ми живемо сьогодні, ми маємо проживати його гідно, але не забувати донатити, як я кажу, найголовніше. Але поки ми маємо більш-менш спокійніше життя, ми маємо дякувати Зе Се У, але жити ним. Вони для того там боронять кожен клаптик землі. Є тут дружини, діти, матері наших захисників, і, ну, яким абсолютно не до свята, але їхнім діткам буде там приємно, що, ну, тут в них є Різдво. Саме для того я всім кажу, що ні, потрібно, потрібно, але приходьте всі першого січня Новий рік зустрічати на щасливе, донатити, разом піднімати патріотичний дух, тоді це буде правильно, на мою думку.
На сьогодні що потрібно військовим? Що, що вони от найбільше потребують? Це якась матеріальна підтримка, моральна підтримка?
Е, ну, моральна підтримка завжди однозначно потрібна, і завжди кожного військового я хочу обійняти, кого я зустрічаю, завжди їм кажу, що от коли ми щось передаємо, ви коли приїдете туди до хлопців, ви кажіть, ми будемо зустрічати перемогу, ми перекриваємо всі дороги, ми вас всі разом там з червоною калиною, з гімном, аби вони поїхали. І я настільки їм це розповідаю, щоб в них ця картинка була. От перемога, як ми вже там всі стоїмо, намагаюся відобразити, вони завжди посміхаються. Як завжди, автомобілі, як завжди, антидронові рушниці. Зараз ми перейдемо на ці кажани, надзвичайно важливі речі. Ну і ну, потрібно все. Від тепловізорів, ну немає чогось такого відокремити, адже, на жаль, воно зруйновується все надто швидко, і автомобілі, які ти передаєш, здається, він і відремонтований, і пофарбований, але вже через декілька днів ти можеш отримати фото, коли воно, коли вона повністю непридатна, і ти думаєш, ні, ні, все, біжимо далі, зараз знайдемо ще одну машину, зараз ми назбираємо коштів. Ну і якось так, оце такий інтенсивний постійний рух.
Сьогодні на десятому місяці війни про оцю допомогу так, від людей, там, про волонтерство, що можна сказати? От воно спало трохи, чи воно тримається на якомусь рівні, чи треба піднімати?
Потрібно піднімати і переформатовуватися, що ми робимо. І ось навіть приклад з Польщею з колядуванням. Ми були би вдома, нічого не було би. Ми би тут стільки не наколядували би, якісь шукати нові і нові. Знаєте, я коли приїхала, мені ввечері пишуть: <clears throat> лягай вже відпочивай. Я така, ну добре, але мені потрібно подумати наступний етап, як ми будемо збирати кошти. Та виспися вже ти. Ну і вранці я встала і така, все, я знаю. О, як, якось так воно відбувається. Думки приходять самі собою, з Божою поміччю, і ми... Потрібно мотивувати людей, потрібно не забувати, що в нас війна, аби вона не відходила на другий план в жодному разі. Але й потрібно якось людей е, ну, морально підтримувати, аби це...
Ці заходи, вони виправдовують себе, так? Вдається от збирати кошти, і люди відгукуються, йдуть, так відвідують там ярмарки, от різні заходи.
Так, так, однозначно.
Не стають байдужими.
Однозначно, і тим паче, а зараз люди мають можливість на будиночок прийти наш на ярмаркування до ялинки і задонатити, взяти каву, адже сто відсотків йде на Зе Се У. З'їсти те саме тістечко, що ти можеш з'їсти в магазині, але ці всі кошти підуть на Зе Се У. І настільки приємно, що люди приїздять просто з цього міста, аби саме тут попити каву, саме тут з'їсти тістечко, саме тут купити щось дитині. Адже вони знають, що вони відразу задонатили на Зе Се У. Це найголовніше. Ну, наші люди свідомі, наші люди хочуть омріяну перемогу, і ми разом до неї рухаємося.
Зараз дуже багато говорять про, про закінчення, так, цього року і про побажання, плани на майбутній дві тисячі двадцять третій. Які у вас плани на майбутній дві тисячі двадцять третій рік і що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Мої плани на двадцять третій рік – бігти знову ж таки назустріч до своєї перемоги. Але я чітко собі розумію, що кожного дня ця відстань зменшується і вона вже ось-ось десь є, я просто ще не знаю коли. Тому однозначно і далі скорочувати ту дистанцію, і вже вона буде ось-ось, не за горами. Я хочу подякувати нашим захисникам, я хочу подякувати нашим захисницям. Низький уклін за кожен клаптик, який ви нам... Е- За, за кожен, навіть скажу так, ваш е, крок у наше майбутнє, у майбутнє наших дітей. Для рівнян я хочу на дві тисячі двадцять третій рік побажати міцного здоров'я, адже вона в кожного з нас вже не буде таким, на жаль, яким мало би бути. Але найголовніше, біжимо назустріч до перемоги, зустрічаємо дві тисячі двадцять третій рік і надіємося, що дуже швидко ми будемо всі, як я казала вже, перекривати всю дорогу і зустрічати кожного героя, кожну нашу героїню, аби вона потрапила до себе додому.
Дякую вам за розмову. І бажаю, щоб у вас був, був оцей невичерпний, невичерпна наснага до придумування нових способів для наближення нашої перемоги.
Дякую, тільки так.
А я нагадаю, це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була депутатка Рівненської міської ради фракції «Рівне разом», волонтерка Катерина Марчук. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні Сили України. Все буде Україна!